Заява ваша на вивчення у голови суду. Він ще мені не повернув.
Ну, чекайте, чекайте, ну як на вивчення? 7 числа зареєстрована. Сьогодні яке число?
Ну, мені ніхто заяву не віддавав, голови суду заяву.
18. Значить, дайте мені справу, будь ласка.
На вивчення.
Значить, Володимира Агатій, 2569.
У мене нема в канцелярію йдіть.
Ну, таке заява ж є там, дивитися матеріали справи.
У мене нема ніякої заяви. Мені ніхто не давав ніякої заяви.
Ну, в матеріалах справи є заява.
У мене немає справи, справа в канцелярії. У мене вашої ні одної справи немає.
Значить, я розумію, тепер.
В канцелярії. А та заява, що від 7.07, вона знаходиться у голови суду на вивченні.
Значить, давайте мені цю справу дивитися по цій заяві.
А я ж не маю справи.
Ну то що, до голови йти?
У канцелярію звертаєтесь.
Ні, так я звернулася в канцелярію, написала заяву. Я хочу дивитися інформацію.
Ну і де та заява? А де та заява?
Ну я тільки що ви сказали мені, що ще на вивченні. Як на вивченні?
Ну ви зайшли до мене, запитали заява від 7.07. Я у голови суду та заява на вивчення.
Добрий день, я перепрошую. Ну, я, знаєте, втомилася вже їздити тут 7.07 я була, ви на роботі не були, пане голово. А сьогодні я прийшла вже про те, що інформацію, ухвалу, заяву в порядку 361.
Справа в тому,
7 число.
сьогодні ми вирішуємо, сьогодні воно бачу сьоме пусту.
А скільки днів по закону повинно вирішуватися? 3 дні, ні?
Ну, будемо вважати, то і по закону повинно бути, би було 4 судді, а є лише один, бо я другий суддя у відпустці і більше нікого немає.
Ну а куди ви спішили, що ви вирішували, що ви вирішуєте, апеляцію вирішили? Дайте мені той договір іпотеки по Агаті Володимиру від 10-го року ЗАТ КБ заключений з Агатієм Володимиром.
Ви зробіть письмову запит.
Я не буду 10 разів писати. Я вам написала запит, а ви не відповідаєте.
Я по чому я вам не відповів? Лише
А куди ви спішили, я хотіла знати, з вирішенням закону, з вирішенням, чому ви ухвали про відвід не робили, а ви бігом винесли рішення і сказали, що я пішла, покинула зал судового засідання. До яких пір будете брехати?
Ну, значить, що написано, то є написано.
Що написано? А де?
Ви маєте право.
Давайте мені справу, де є договір, покажіть мені, ви особисто написали в рішенні, що є договір іпотеки, укладений від 2010 року. Ви зіслались на цей договір. Справа була в апеляції, скасовували ваше рішення. Вона повернулася, я дивилась матеріали, ніяких договорів не було. Який договір ви сфабрикували, дописали про те, що він нотаріусом засвідчений Снятинський. Покажіть мені той договір, де ви взяли його?
Все те, що є у справі, то є протокол справи.
Так покажіть мені той договір конкретно.
То, значить, я не знаю, про що ви, і все те, якщо чогось там нема, то напишете в апеляції про те.
Ну давайте справу. Мені не треба казати, що чогось немає. Ви сфабрикували, сфальшували, шахрайством займаєтеся.
Ну, це ви собі так вважаєте.
Куди ви спішили? Я говорю, 7.07, вам зареєстрована заява, 7.07 вас не було на робочому місці. Підтвердіть документом, яка відсутність ваша була 7.07. Чому ви Підписуєте рішення свої як голова Снятинського суду. Чому ви не підписуєте як головуючий суддя? Я даю вам зауваження, яке ви маєте право так робити.
Ви сказали все.
Дайте мені договір, якого не було в матеріалах справи, де ви його знайшли. Давайте справу і дивимося в справу, ви мені показуєте. Договір іпотеки.
Якщо ви хочете ознайомитися з матеріалами справи, значить, написали сте заяву, йдіть знайомтеся з матеріалами справи.
Я написала заяву. Ви мені покажіть договір.
Я нічого вам показувати не буду, все, що є в справі.
Ви мені покажіть то, на що ви зіслалися. Ви ж, по-перше, норми закону пишете неправильно, які що є в законі, що ви пишете заяви.
На це є апеляція, вона мене поправить.
Мене не цікаво, я розумію, що ви фальшуєте, а там друга система в апеляції, яка кришує вас.
Там є апеляція, якщо щось я не так зробив, це не є смертельно, і апеляція мене поправить.
Та певно, що ні. Ну, та певно, ви довели мене вже до того, що я сьогодні вже з цукровим діабетом. Я на сьогоднішній день, ви мене довели 31.03, коли ви рішення по Наді приймали. Ви яке рішення? Ви що написали в апеляції по Володимиру? Що я була присутня в залі судового засідання? Ви яке мали право писати?
Ну, а що ви не були?
Так ви три заяви про відвід не вирішили. Я пішла, бо мені було погано. Ви ж не буду я тут падати перед вами, бо тому що ви шахрай.
Все добре.
Саме натуральний шахрай, оборотень суддівській мантії. Офіційно це кажу.
Ви сказали все.
Документів не маєте. Ви що думаєте, я не знаю, що вам у 2000 році вас направили у 2000 році у Снятинський суд? І вам без уже постійно на постійно, а перша присяга де?
Мене направили ще в 82-му році.
Ви в якій державі були тоді?
Я був у...
Конституція прийнята, ви що не виконуєте постанови Пленуму Верховного суду України?
Ви хочете...
Ні, я запитую. Ви що?
Все, ви все сказали.
Ви доказали свої документи, показали свої посвідчення?
Ви мені мішаєте працювати. Якщо ви маєте
Ви дайте документи мені сюди.
всі документи, які пишіть заяву і все.
Вас 7 числа не було. Ухвалу давайте по цій справі, що вам прийшла. Давайте розпорядження, протокол. Копію давайте документа, протокол, що вам направлено. Що, не зрозуміло? Що я маю в канцелярію йти брати? Давайте заяву сюди.
То, що ви напишете, то
Протокол. Справу давайте. Вам заяву дали дивитися матеріали справи. У вас заява. Давайте мені справу.
якщо буде заява, у мене є одна на вирішення ваша заява, я її не розгляну, буде заява, я її завізую.
Давайте заяву, за якою я прийшла. Дивитися від 7 числа. Суддя каже, що ви не дали заяви.
Заява у мене на столі.
Я вам сказав, що є на столі.
То давайте мені справу, на я дивлюся.
Будь ласка.
Мене не цікавить. Давайте справу.
Мар'яна, ходи сюди.
На я дивлюся, номер справи, розпорядження, протокол, що вам направлена ця справа. Що ви якимись закулісними іграми граєте тут?
У мене немає справи. У нас тільки заява.
Ну, вона хоче цю заяву глянути.
Кажу, що справа.
Ну а де справа? Відкрили провадження?
У мене справи немає.
То давайте.
Заява на вирішення Суддя ще не відкрив провадження, нічого не
Ні.
А чого суддя не відкрив провадження від 7
вирішив.
Ще не вирішив.
числа?
Ще не вирішив.
Сьомого. Ще сьогодні прийму рішення.
Та що суддя скільки? 11 днів ви тут не можете вирішити, чи сьогодні не вирішите.
Не можу, не можу.
То давайте вирішуйте.
Вирішую.
Покажіть мені протокол, який направлений сьогодні.
Сьогодні вирішу до кінця робочого.
Покажіть мені протокол, що вам направлена справа.
Ну,
Що вам розпреділ на протокол 11, стаття 11-1. Де є протокол, що вам її направили? Показуйте. За яким номером?
все. Що ви кричите?
Ну показуйте.
Все, я нічого вам не буду показувати.
То показуйте, написала заяву, дивіться матеріали справи.
Що я вам показувати не буду.
Ну я визиваю міліцію зараз сюди.
Визивайте мені.
Що за херня така постійно?
Чого ви матюкаєтесь мені в кабінеті?
В кабінеті.
Що ви мені матюкаєтесь?
Та це не ваш кабінет.
Не мій кабінет, це державний.
Це територіальної громади кабінет, а не ваш.
Так, добре.
Ви ще докажіть, що ви маєте право тут сидіти, в цьому кабінеті. Кіно справу не дає ні дивитися, не матеріалу нема, протоколу нема. Нема справи. Це що за кіно?
Що тут є?